Вітати вас сьогодні в цей святковий для кожного миколаївця день – День міста на мальовничому березі Південного Бугу.
Шановні всі наші улюблені містяни. Сьогодні я хотів би привітати вас з Днем міста, з днем народження нашого славетного міста Миколаєва. На жаль, це свято відбувається у часи війни, і тому ми не можемо робити таких великих святкувань, як звикли це робити до війни великої, і як плануємо робити це після нашої перемоги. Але це не означає, що ми не можемо кожен своєю увагою привітати наше місто в різних його частинах невеличкими такими заходами. Я хотів би подякувати всім, хто сьогодні долучився до цієї регати. В першу чергу важливо сказати, що місто Миколаїв – це місто на воді. І як ми нещодавно зробили наш туристичний бренд «Місто на хвилі». Тож дуже символічно, що сьогодні свято розпочинається саме з Нижньої набережної, з цієї регати, яка нам, нас надихає і каже, що в Миколаєва є майбутнє, бо ці молоді спортсмени, юні спортсмени, вони є майбутнє нашого міста Миколаєва. Хотів би всім подякувати, побажати міцного здоров'я кожному миколаївцю, бо тоді ми зможемо економити гроші на медицині. Побажати всім натхнення, бути спортивними, бути завзятими і розуміти, що те, яким буде Миколаїв завтра, залежить від кожного з вас. Бо Миколаїв – це і є кожен з вас. І стаючи краще щодня, ви робите Миколаїв краще.
Шановні миколаївці, шановні друзі, я дуже радий вас бачити всіх тут. Хочу сказати, що щодня ми докладаємо величезних зусиль, щоб наше з вами місто стало кращим, щоб воно розвивалося в правильному напрямку. І мені така величезна радість бачити, як е, сам ну, символ міста, як саме дух міста корабелів е, Миколаїв, як повертались до нас е, саме вітрильний спорт, це є духом цього міста. І я хочу подякувати е, всім вам за те, що, за те, що ви є. Е, На вихідних я тут сиджу на, на набережній і споглядаю, як всі займаються вітрильним спортом, як лунає музика, як проводяться тут концерти. І я щодня переконуюсь в тому, що ми дійсно рухаємось в правильному напрямку. Щодня наше з вами місто стає кращим. Хочу подякувати всім за це. Слава Україні!
Героям слава! Чесної боротьби та віри у майбутнє. Кубок міського голови з вітрильного спорту та перший дитячий етап дванадцятої міжнародної чорноморської регати «Вітрила Ротарі» оголошується відкритим!